Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору традиційно у прямому ефірі. Ви маєте можливість долучатись до нашої розмови. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер телефону гарячої лінії. Хочу сказати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканал ІНТБ, також в ефірі радіостанції, це Ухрадіо, Радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем. Окрім того, триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook. Ви маєте можливість теж приєднуватись і писати свої запитання до міського голови Тернополя. Власне, міський голова Тернополя гість студії сьогодні. Доброго дня, Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Олеся. Вітаю шановних телеглядачів і радіослухачів.
Розпочинаємо нашу розмову сьогодні, власне, про масивні, про масивну атаку ракетну на Україну. І сьогодні Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію через російські обстріли. Втрачено понад п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи. Оголошена надзвичайна ситуація означає, що через пошкодження підстанцій, генеруючих потужностей немає технічної можливості забезпечити світлом більше п'ятдесяти відсотків споживачів країни, включно з критичною інфраструктурою. Йдеться повідомлення Укренерго. Сергій Віталійович, якою ситуація у нашому місті станом на сьогодні, якою ситуація із складанням графіків і, власне, чи має відношення влада міста до цих графіків відключення світла
Дякую. На жаль, дійсно ситуація по всій країні є досить недоброю, скажімо так, критичною, і така сама ситуація відповідно в місті.
критичної?
Щодня графіки складаються обленерго спільно з обласною військовою адміністрацією, які потім вже доводяться безпосередньо до міста. Мушу пояснити наступне. В нормальний, в мирний час Тернопіль споживає орієнтовно потужність електроенергії орієнтовно дев'яносто два мегаватти на годину. З них тридцять йде на критичну інфраструктуру. <clears throat> Тобто це каналізаційно-насосні станції, це водоканал, це котельні, це пологові будинки, лікарні, <clears throat> а також об'єкти іншої критичної інфраструктури. Тобто дев'яносто два мінус тридцять, шістдесят два залишається на потреб споживачів всіх, місто і інші споживачі. Зараз під час війни нам доводиться ліміт, наприклад, сьогодні доведений ліміт для міста сорок вісім. Не дев'яносто два, сорок вісім. З тих сорок вісім тридцять і далі йде на критичну інфраструктуру. Це котельні, це каналізація, це пологові будинки, це лікарні, інші об'єкти, які обов'язково мають працювати.
Це лікарні.
І лише вісімнадцять залишається на все місто, при тому, що в нормальних умовах мало бути понад шістдесят. Через це, відповідно, такі, такі великі проблеми з відключенням. Дуже часто графіки не дотримуються тому, що люди знають, коли має бути включення і відключення в певних годинах, так? Але через ці часті відключення і включення дуже багато аварійних ситуацій. Тобто горить мережа, горять запобіжники. На мережах обленерго стаються кожного дня аварії. І досить часто відключення відбувається не тому, що ви, тобто ви впевнені, що у вас відключено світло, тому що це йде по графіку, насправді відключено, тому що це аварійна ситуація. Вони дві-три години шукають місце поломки, вони ремонтують, усувають цю поломку. І це все додається, збільшується кількість годин, коли люди сидять без світла.
Тому намагаємося економити також всі, на чому можуть. Хочу, якщо це когось заспокоїть, пояснити, що відключають світло по всьому місту, по всіх мікрорайонах. На жаль, страждають всі. Як звичайні люди, так і суб'єкти господарювання. <clears throat> Намагаємося економити, де на цьому є можливість. На вихідні ми зменшимо кількість електротранспорту для того, щоб менше споживати електроенергії. Відключення відбувається навіть в органах влади і критичної інфраструктури. І хочу пояснити, що і обласна військова адміністрація, і міська рада також відключається світло. Також ми, так само, як і інші мешканці, як і інші суб'єкти господарювання, мусимо певний час працювати без світла. Тому такий, такий період є, ми мусимо пережити, оскільки в країні йде війна, зараз треба гуртуватися, терпіти, працювати разом на перемогу.
І, власне, готуватися до ймовірного погіршення ситуації, зважаючи на те, що відбувається сьогодні.
Сьогодні спілкувався з керівництвом обленерго, тому ну, якраз після завершення повітряної небезпеки.
Угу.
Перше було моє запитання, скажіть, будь ласка, чи буде зменшення подачі електроенергії? Каже, ще інформації не маємо, але очевидно, що буде зменшення, тому що через ці, через ці бомбардування, які відбулися на сході країни, пошкоджена ситуація, пошкоджені об'єкти по всій Україні, і швидше всього, що буде йти ще, ще більше зменшення подачі електроенергії.
Енергосистеми. Дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, працюємо у прямому ефірі, маєте можливість долучати, долучатися до розмови. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири у нас працює гаряча телефонна лінія. Якщо у вас є запитання, будь ласка, маєте можливість телефонувати. І онлайн-трансляція на сторінці міського голови Тернополя, соціальній мережі Facebook теж, будь ласка, приєднуйтесь, чекаємо на ваші запитання, якщо вони у вас є. Далі <clears throat> переходимо до питання проекту бюджету. Проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік заслухали на виконкомі. Сьогодні відбулись бюджетні слухання. Вперше бюджет приймаємо в умовах війни. Розкажіть, будь ласка, власне, про показники і перспективи на наступний рік, зважаючи на умови війни.
Дійсно, ми прямо в перший раз в історії України бюджет в умовах війни, відповідно, орієнтування бюджету зовсім інше, ніж звичайний мирний час. Бюджет, який, на жаль, не зорієнтований на розвиток, оскільки ми знаємо, що бюджет прийнятий по країні так з дефіцитом п'ятдесят відсотків. Уряд прогнозує інфляцію на рівні не менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Все це, звичайно, впливає також і на наші показники. Основною дохідною базою бюджету є, як і раніше, це місцеві податки і збори. Всі ставки податків залишаються діючі, ставки податків не міняються. Власне, вони стануть основою для формування бюджету. Приймаємо бюджет поки що на <clears throat> попередній проект бюджету, який буде виносити на сесію в понеділок. Передбачено, що доходи бюджету будуть становити два мільярди шістсот вісімдесят мільйонів. Це без врахування освітньої субвенції, оскільки держава прийняла освітню субвенцію, закон про державний бюджет прийнято, де передбачений розмір субвенції в цілому по країні, але він ще поки що не доведений, не розділений по областях, по містах і населених пунктах. Тому очікуємо подальшому інформації від <clears throat> освітньої субвенції, тоді будемо вносити зміни до нашого бюджету, довключати ще ці кошти. Бюджет передбачений зростом всього лише чотири відсотки до попереднього року. Але розумієте самі, якщо чотири відсотки, чотири відсотки ріст бюджету, а інфляція на рівні двадцять п'ять відсотків, То це фактично ніякий зовсім, насправді це не є ріст. Одне хочу заспокоїти всіх, що в бюджеті повністю передбачені всі, всі видатки на заробітну плату всіх бюджетних установ, передбачені всі видатки, які при, при, потрібні для оплати енергоносіїв. Знову ж таки, видатки на енергоносії закладені в бюджеті із рекомендацією уряду плюс тридцять п'ять відсотків росту. Але до кінця року вони всі передбачені. <clears throat> Бюджет є соціально орієнтованим, передбачені всі виплати, пільги, доплати, які раніше отримали не менш захищені категорії. Це все також в бюджеті передбачено, ми зможемо це фінансувати. Найбільша питома вага в бюджеті – це понад п'ятдесят чотири відсотки, це кошти, які йдуть на потреби освіти, охорони здоров'я, соціальний захист, культури і мистецтва. <clears throat> Сьогодні дійсно відбулися бюджетні слухання, де ми запрошували всіх бажаючих тернополян долучитися. Хочу подякувати тим, хто взяв участь, дали свої рекомендації, побажання, вони, до речі, також будуть враховані в бюджеті. Ну, а вже в, в понеділок плануємо провести позачергову сесію.
Сесію. Угу. Затвердити.
Попередньо депутатські комісії розглянули, бюджет підтримали. В понеділок будемо рекомендувати сесії прийняти рішення підтримати цей бюджет.
Дякую. Презентували унікальний мобільний додаток «Є Тернопіль», який об'єднав усі важливі електронні сервіси міста. Доступна і карта закладів торгівлі, які працюють без світла, і пункт незламності «Тепле місто». Розкажіть, будь ласка, власне, про цей мобільний додаток.
Ми розробили новий цифровий сервіс, який буде добрим помічником для мешканців нашого міста. Називається він «Е-Тернопіль». Скачати його можна на будь-якому телефоні, чи через App Store або через Play Market. В чому його позитив? В тому, що тут зібрані всі електронні сервіси, які в місті, зібрані в одному місці. Плюс він є, його можна закачати на будь-який смартфон, на будь-який мобільний телефон і використовувати прямо звідти. Станом на сьогоднішній день це вже майже понад сімнадцять тисяч з половиною скачувань, тобто люди, які співвстановлюють, ми чуємо досить позитивні відгуки. Є ряд рекомендацій, де люди, що би хотіли допрацювати, чи вдосконалити.
Угу. Додати.
Ми, звичайно, це будемо доопрацьовувати, тому що це лише перша версія, він буде постійно оновлятися з урахуванням всіх тих потреб, які є в наших мешканців. <clears throat> Наразі в, в цьому першому релізі є наступний функціонал. Перше – це де транспорт, де додано онлайн-карту з відображенням руху всього транспорту. Передбачена можливість переглядати вибраний маршрут, а також оновлено перелік пунктів поповнення карток. Також там же можна перевірити баланс картки тернополянина, там передбачена можливість запису до, на прийом до управління державної реєстрації. Зараз ми працюємо над тим, наступний крок – це буде запис до управління соціальної політики. <clears throat> Також є можливість отримувати сповіщення про початок і завершення сигналу повітряна тривога. Крім того, доступні мапи з прокладанням маршрутів як навігатори. Наступні – це пункти обігріву, заклади торгівлі, які працюють навіть коли немає світла, мапа колонок качалок питної води, а також мапа укриттів.
Найнеобхідніше.
Те, що є найбільш критично і необхідно. Значить, вже є, вже, вже є нова оновлена версія, тому хто скачав першу, будь ласка, зайдіть через App Store, оновіть її, тому що вже оновлено. В ній є оновлена мапа закладів, які працюють навіть в умовах відсутності електроенергії. Загалом вже нанесено цю мапу двісті двадцять п'ять закладів торгівлі і сфери послуг.
Вони розділені, зокрема, нанесено сто тринадцять магазинів, супермаркетів п'ять, аптеки дванадцять, стоматологія шість, зоомагазини одинадцять, заклади громадського харчування п'ятдесят один, салони краси, барбершопи, їх також є п'ятнадцять, ну, в людей всі, всі, всі є різні потреби. Ветеринарні клініки дві нанесено, станції обслуговування дві, а також А З С сім. Якщо в тернополян є інформація, якщо ви займаєтеся бізнесом і вашого закладу немає на цій мапі, а ви готові працювати навіть під час відсутності електроенергії, будь ласка, звертайтеся до нас, так дайте інформацію, і ми будемо постійно довключати такі, такі об'єкти для того, щоб люди мали можливість скористуватися цією пропозицією.
Звернутися в міську раду.
Зараз працюємо ще над тим, щоб була можливість подавати запити, петиції і звернення через цей додаток, ну, але це вже наступний, наступ, наступний крок, який в подальшому буде реалізований.
Дякую. Нагадую <clears throat> глядачам, п'ятдесят два одинадцять сорок чотири у нас працює гаряча телефонна лінія. Якщо у вас є запитання, будь ласка, маєте можливість долучатись до розмови і телефонувати до нас у студію. Давайте далі поговоримо детальніше про пункти незламності. Скажіть, будь ласка, скільки їх уже функціонує в нашому місті і чи є потреба на збільшення?
Я почну з того, що відповідності до самої ідеї роботи цих пунктів незламності, відповідності до указу президента, було передбачено, що якщо в населеному пункті більше як дванадцять годин немає електроенергії і тепла, повинні обов'язково працювати ці пункти незламності. На щастя, у нас таких випадків ще не було, так, але все рівно пункти працюють, ми їх потрошки збільшуємо, розвиваємо. Станом на сьогоднішній день в місті розгорнуто сімнадцять пунктів обігріву, де люди можуть зігрітися, скористуватися електроенергією, зарядити необхідні мобільні телефони, попити гарячого чаю і навіть просто відпочити. Значить, є три мобільних пункти, які розгорнула Державна служба надзвичайних ситуацій у вигляді великих палаток. Вони розміщені на бульварі Данила Галицького поруч з палацом спорту. Наступний на вулиці Миру шість, поруч з, з Палацом культури Березіль, а також на бульварі Куліша. Окрім того, працюють стаціонарні пункти, це знову ж таки на базі Державної служби надзвичайних ситуацій за адресою Текстильна вісімнадцять, Котляревського двадцять два А, Київська двадцять один, Лесі Українки шість, а також Тролейбусна дванадцять. Крім того, працюють пункти обігріву на базі наших комунальних закладів, зокрема на вулиці Лисенка вісім, це на базі управління соціальної політики, який працює цілодобово. На проспекті Бандери дев'яносто чотири, це на базі ЖЕКу «Східний масив», який працює до сімнадцятої години. Центр науки на площі Героїв Майдану зараз працює до двадцять першої години, оскільки вони працювали в цілодобовому режимі, але протягом відмоніторили, що протягом тижня після двадцять першої години практично людей немає, тому немає необхідності тримати людей, треба витрачати електроенергію, солярку, бензин, включати генератор. Але в разі, якщо ситуація погіршиться, автоматично будуть розгорнуті і будуть працювати цілодобово.
Необхідності, так, якщо буде потреба.
Також працює центр обігріву в центрі дозвілля молодіжної ініціативи на проспекті Злуки сорок п'ять.
Теж працював в цілодобовому режимі, поки що переведений до двадцять першої години. В випадку необхідності зможе знову відкритися, працювати цілодобово. На залізничному вокзалі працює в цілодобовому режимі. <clears throat> Ну, крім того, на базі існуючих сьогодні ЖЕКів також працюють вони з кожного дня з восьмої години до сімнадцятої години. Це П П «Люкс» на Злуки п'ятдесят п'ять, «Фаворит» на Спадиста вісім, «Наш дім» Клима Савури три. І, окрім того, працює ще один центр на базі <clears throat> дитячо-юнацького пластового центру, який теж зараз працює до двадцять першої години, але при необхідності може, може працювати цілодобово.
Може працювати круглодобово.
Так, в кожному з цих пунктів можна зігрітися, зарядити мобільні телефони, інші необхідні електричні прибори, скористатися інтернетом. Ну, єдина рекомендація, прохання до всіх, якщо ви йдете в такі пункти, то бажано мати своє заряд, свій зарядний пристрій з собою, тому що їх може просто на всіх не хватити.
Дякую. І дизпаливо, і бензин <clears throat> для роботи генераторів у пунктах обігріву виділили на виконавчому комітеті Тернопільської міської ради. Пальне спрямували також і для добровольчих формувань. Розкажіть, будь ласка, про це рішення і про цю допомогу.
На базі наших двох комунальних закладів, це на базі Центру науки, а також на базі <clears throat> центру імені Довженка на вулиці Злуки, працюють пункти обігріву, які працюють в цілодобовому режимі.
На Злуки. Угу.
Обов'язково в цих пунктах має бути альтернативне джерело подачі електроенергії. Це генератори, які ми закупили і встановили в цих приміщеннях. Для того, щоб забезпечити їхню роботу, необхідно було виділити, <clears throat> придбати, виділити бензин, а також дизпаливо, яке ми відповідно придбали, передали для потреби цих пунктів обігріву. Окрім того, на базі Тернополя сьогодні працює батальйон територіальної оборони, добровольчі формування, так, які допомагають правоохоронцям в патрулюванні міста, які допомагають в охороні стратегічно важливих об'єктів. Ці хлопці досить часто використовують свій власний транспорт, тому вони звернулися до нас з проханням допомогти. І для того, щоб забезпечити нормальну повноцінну роботу, ми також таки за кошти громади придбали, виділили їм чотириста літрів дизпалива, також триста літрів бензину. Це то, що буде достатньо на перші два місяці, далі по мірі необхідності знову ж таки будемо придбавати і допомагати людям, щоб вони мали можливість не витрачати власні кошти, а, але поряд з тим виконувати всі необхідні завдання.
Угу. І <clears throat> десять мобільних спеціалізованих укриттів встановлено поблизу зупинок громадського транспорту у Тернополі. Тернополяни вже бачили ці укриття. Така необхідна ініціатива. Розкажіть, будь ласка, про це.
Першими такі укриття почали ставити в тих містах, де було більше обстрілів, зокрема це Харків, Одеса, інші міста. <clears throat> Відповідно, коли тернополяни побачили, що ті встановлюють в тих містах, вони також захотіли, щоб такі були укриття для безпеки тернополян в нашому місті. Ми вивчили це питання, взяли ті планування, ті, ті проекти, по яких робили в інших містах, запропонували їх робити нам тут на, на базі нашого міста. Зібрали трьох виробників, які сьогодні нас мають можливість робити роботу з бетону, з моноліта. Один з них, це товариство «Тернопільбуд», погодилося виробляти їх тут. <clears throat> Воно вийшло значно дешевше, ніж купувати в Харкові. Так? Крім того, це наш місцевий виробник. Люди тут мають заробітну плату, тут сплачуються податки. Ми замовили, підписали угоду на десять таких пунктів.
Кожен з них зроблений з високоякісного бетону, який має сертифікат, який підтверджує про те, що вони придатні для захисту від е, е, осколків, від е, залишків е, бойових гранат чи будь-що іншого. Пам'ятаємо всі так історію, яка була неприємна в Вінниці, коли прилетіла ракета в один об'єкт, а постраждали люди, які були просто на зупинці громадського транспорту.
У Вінниці, так, так. Багато людей постраждали.
Відповідно, <clears throat> такі об'єкти розставлені по території міста. Поки що наразі їх є десять. Кожен з них розрахований мінімум на двадцять сидячих місць. При вході до кожного з них є ку ар-код, де можна, де відображається мапа найближчих укриттів, куди можна перейти.
Угу.
В кожному з них є розетка, яка підключена до лінії електропередач, де можна зарядити телефон при необхідності. <clears throat> Зараз вони розміщені по території міста. Зокрема, це біля зупинки громадського транспорту на вулиці Бродівська, наступний біля зупинки громадського транспорту Кооперативний коледж на вулиці Руська, біля зупинки громадського транспорту Друга міська лікарня на вулиці Романа Купчинського, зупинка громадського транспорту Залізничний вокзал, біля зупинки громадського транспорту вулиця Київська, на вулиці Злуки, також біля зупинки на вулиці Степана Бандери, біля зупинки громадського транспорту Церква Святого Іллі на вулиці Бродівська, зупинка громадського транспорту вулиця Дружби і також зупинка громадського транспорту Автовокзал на вулиці Торговиця. Вибрані ті зупинки, де є найбільша кількість людей, де нема поруч великого укриття, для того, щоб, власне, для зміркувань безпеки.
Масове скупчення, так.
У випадку необхідності ми будемо мати можливість доробити додаткову кількість, а після завершення військових дій є можливість їх перепрофілювати під якісь інші потреби міста, або при потребі навіть передати для наших військових, щоб вони використовували їх.
Дякую. Ще одне важливе питання – робота ліфтів, особливо в умовах відсутності світла. Мерія міста готова співфінансувати придбання генераторів для роботи ліфтів. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, про це питання загалом проблему.
З початком відключення електроенергії ми стикнулися з тою проблемою, що під час роботи, коли працює ліфт, йде миттєве відключення електроенергії, про яке ніхто не попереджає, оскільки вони аварійні, так? Люди застрягають в ліфтах, більше десяти ліфтів за перші два дні погоріли мотори, відремонтувати їх – це щонайменше сто тисяч гривень, це дуже дороговартісна робота. Тому з міркувань безпеки людей, з міркувань збереження майна, щоб воно не, не ламалося, було прийнято рішення, рекомендовано припинити роботу ліфтів. В подальшому отримаємо чимало звернень від різних чи то О С Б Б, чи ЖЕКів, чи мешканців міста, де люди нарікали на те, що десь є хворі, десь є люди з особливими потребами, які не можуть без ліфта обходитись, тому було рекомендовано керівникам О С Б Б і ЖЕКів по кожному будинку підходити індивідуально. Де така потреба є, збирайте збори мешканців, нехай мешканці приймають рішення, що вони просять, щоб ліфт працював, оскільки є така критична необхідність. Вони розуміють, беруть на себе всю відповідальність, якщо буде миттєве припинення подачі електроенергії, ліфт може застрягнути. Вони розуміють, що може бути поломка ліфта і доведеться потім ремонтувати цей ліфт.
Окрім того, ми рекомендуємо, як один, один з виходів, щоб не було таких ситуацій, це підключити ліфти до роботи генераторів, але тоді потрібно вибрати людину, яка буде відповідальна в вашому під'їзді за те, щоб цей генератор запускати, за ним слідкувати.
Запустити, призупинити роботу його, так?
Ми готові допомогти ці речі профінансувати. Тобто, якщо мешканці погодяться, то п'ятдесят відсотків вартості цих генераторів ми готові оплатити, компенсувати по кожному під'їзду, де це буде необхідно.
Угу, дякую. Далі продовжуємо говорити про допомогу фронту, про допомогу армії. Практично щоефіру ми говоримо про це, так, бо допомога не зупиняється. І для підрозділів Збройних сил України передали транспортний засіб, придбаний за кошти працівників міської ради. Крім того, триває пошиття відправка зимового одягу. Розкажіть, будь ласка, про цю допомогу, яка, власне, не зупиняється уже стільки місяців.
Я хочу подякувати кожному тернополяну, тому що сьогодні немає нікого байдужого. Всі, починаючи з лютого місяця, щодня працюють над тим, щоб чимось допомогти військовим. Хтось плете сітки, хтось везе транспортні засоби, хтось купує, передає амуніцію, техніку, інше обладнання. Немає нікого байдужого. І в це працюють всі. Це працюють не лише працівники там, чи службовці, кожен мешканець якимось чином допомагає. Навіть діти в садочку співають пісні або продають якісь там солодкі вироби, щоб збирати кошти і переправити їх для потреб військовослужбовців. До Дня армії на, на, <clears throat> нам було прийнято рішення, працівники міської ради здали свої кошти. За ці кошти ми придбаємо три транспортних засоби. Один з них вже переданий нашим службовим, це позашляховик, другий – це мікроавтобус, який вже пригнаний, який в Тернополі, я сподіваюся, що ми в понеділок зможемо передати його нашим військовим. І третій – це ще один позашляховик, який також піде для потреб однієї з частин, які сформовані на базі Тернополя, де служать наші тернополяни. Окрім того, зараз займаємося тим, що оплачуємо відшиття зимової форми, яка передається для підрозділу тероборони, окремо взуття, яке необхідно також для наших військовослужбовців. Ну і є така ініціатива, ми хочемо кожному нашому тернополяну, який сьогодні служить в Збройних силах, незалежно від місця служби, де, де би він не був, всі, хто були призвані після двадцять четвертого лютого, придбати і передати термобілизну <clears throat> разом з, з балаклавою.
Угу.
Потихеньку вона вже доставляється або безпосередньо військової частини через командирів, або хто має бажання, то ми рекомендуємо, щоб члени сім'ї, рідні, близькі чи друзі зверталися до нас в управління соціальної політики, де зможуть отримати такий комплект термобілизни. Хочуть, передадуть самостійно, а хочуть, ми можемо доставити через наш проект, який називається «Підтримка армії Тернополя». До речі, плануємо орієнтовно після двадцять четвертого числа виїзд знову ж безпосередньо на передову.
Знову ж таки, на угу. зону бойових дій.
Орієнтовний напрямок – це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області. Тому, хто має бажання чи необхідність щось передати, будь ласка, звертайтеся на вулицю Лисенка, вісім, де територіальний центр соціальної політики приносить свої речі, ми належним чином запакуємо і допоможемо доставити безпосередньо до, до наших військовослужбовців.
І говоримо не тільки про допомогу армії фронту, допомогу тернополянам. Майже двісті п'ятдесят тисяч тернополян отримали, двісті п'ятдесят тернополян, перепрошую, отримують адресну грошову допомогу. Розкажіть, будь ласка, про цю необхідну підтримку і допомогу нашим тернополянам.
В Тернополі діє програма «Турбота», яка передбачає виплати таких допомог людям, які є найменш соціально захищеними. На це були на це і передбачені кошти в бюджеті, тому що щомісяця виконавчий комітет приймає рішення, по якому виділяється фінансування до тих, для тих мешканців, які потребують такої необхідної допомоги. В цю середу було прийнято чергове рішення на засіданні виконавчого комітету. Ще двісті сорок п'ять тернополян зможуть отримати кошти на загальну суму триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Ця, ця допомога виділяється регулярно, щомісяця, незважаючи на те, що військовий стан, все ж таки ми маємо можливість фінансувати, допомагати тим людям, які найбільше цього потребують. Загалом від початку війни таку допомогу отримало більше ніж три тисячі двісті тернополян на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Крім того, ще шістсот сімдесят вісім мешканців нашого міста отримали адресну безготівкову допомогу в розмірі п'ятдесят відсотків компенсації плати за комунальні послуги на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. І знову ж таки, вже коли ми говоримо про бюджет наступного року, хочу також всіх запевнити, що заспокоїти, що ми, програма «Турбота» буде діяти, і ми на ці потреби також передбачаємо кошти, щоб і наступного року мати можливість допомогти тим, хто найменш є незахищеним.
Програма «Турбота» буде діяти. Дякую. І компенсацію витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб отримують майже п'ятсот жителів нашої громади. Це теж вагома робота. Розкажіть, будь ласка, про цю допомогу.
Все вірно, зараз ви говорите про тих людей, які отримують допомогу за листопад місяць.
Угу.
До п'ятого грудня ми приймали заяви від ми в Центр надання адміністративних послуг від тернополян, які надають безкоштовну можливість проживати переселенцям.
Заяви
Було подано чотириста дев'яносто три заяви, всі вони пройшли перевірку, з них чотириста вісімдесят дві підтверджено, і чотириста вісімдесят два зможуть отримати компенсацію на загальну суму понад мільйон сто двадцять п'ять тисяч гривень. одинадцять, на жаль, не зможуть отримати, тому що або невірно подані документи, або В П О не зареєстровано офіційно в базі даних, або невірне місце проживання, чи не вказані якісь дані. Тобто, якщо люди уточнять ці документи, то в подальшому зможуть також зможуть отримати.
зможуть отримати.
Тому дякую всім тернополянам, які до цього долучаються. Дуже багато у нас сьогодні проживає. У нас понад тридцять тисяч офіційно зареєстрованих людей, які змушені були покинути свої домівки, сьогодні приїхати жити в Тернопіль. Загалом від початку війни, відколи діє ця постанова про компенсацію, вже отримало п'ять, більше ніж п'ять тисяч тернополян подали заявки, отримали компенсацію на загальну суму понад шість і сім десятих мільйона гривень.
Дякую. І на завершення у Тернополі триває щорічна благодійна акція «Миколай про тебе не забуде». Розкажіть, будь ласка, як можна долучитись до такої акції, у кого є бажання, звичайно.
Я хочу подякувати молодіжній комісії Української греко-католицької церкви, які кожного року подібні заходи проводять. Ми їм допомагаємо це організувати. Мова йде про те, щоб допомогти і до Свята Миколая передати якісь подарунки, канцтовари, іграшки, солод, солодкі, солодощі, так, для діток, які, ну, живуть в тих сім'ях, які потребують допомоги.
Солодощі, так.
Плануємо, що цього року орієнтовно тисячу, щонайменше тисячу тернополян отримують такі подарунки. Дуже дякую всім, хто долучається. Кожен має можливість долучитися для того, щоб допомогти тим діткам. Можна принести якісь подарунки, які ви хочете передати. Там, ще раз наголошую, канцтовари, засоби гігієни, іграшки обов'язково нові мають бути, якісь солодощі. Передавайте, приносьте їх або безпосередньо до, до храму Святого Йосафата, який знаходиться за адресою Лук'яновича шість, де працює фабрика Святого Миколая, або можна передати в будь-якому іншому католицькому, греко-католицькому храмі, тому що звідти їх передають на цю фабрику, чи залишити безпосередньо в навчальних закладах, оскільки наші освітяни з ними тісно працюють і зразу передають також безпосередньо на фабрику.
Зможуть передати,
Так. В принципі, сьогодні останній день, коли просять принести подарунки, тому що треба ще два дні, щоб їх спакувати, потім передати. Також, хто має бажання долучитися, може попрацювати помічником Святого Миколая, тобто бути волонтером, або водієм, або людиною, яка буде допомагати пакувати, фасувати чи розносити, доставляти безпосередньо для наших діток.
розносити. Теж звертатися у храм Йосафат.
Тому дякую всім. Так, хай звертається в храм, дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто не байдужий. Таким чином ми зможемо разом допомогти зробити, ну, це свято більш яскравішим навіть для, для кожного нашого мешканця.
Дякую, Сергій Віталійович. У нас є кілька запитань, я зараз їх об'єднаю в одне. І, власне, давайте на завершення завершимо знову ж тим цією темою. Чи будуть зміни у графіку відключень сьогодні, шістнадцятого грудня, зважаючи на масові обстріли? Кілька людей у нас запитує про те, що відомо.
Буквально перед ефіром я спілкувався з керівником обленерго. Поки що інформації немає, але попереджено, що швидше всього, що буде внесено зміни, і швидше всього, що подальше буде зменшена електроенергія, оскільки є проблема в цілому по Україні і, напевно, таки доведеться економити. Детальну інформацію зараз обленерго зможе оприлюднити в себе на сайті, після того, коли буде чітко зрозуміла якась інформація від Укренерго. На даний час інформації немає, але попереджено, що варто чекати збільшення відключень.
Так, я хочу додати про те, що Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію. Через російські обстріли втрачено понад п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи. Тому, власне, надіємось на краще, але варто готуватись до гіршого. Дякую вам за розмову, дякую всім глядачам, які були разом з нами.
Дякую вам.
Миру, перемоги для України. Спокійних вихідних вам. До побачення.
Якнайшвидшої перемоги і спокійного дня. Дякую.